Казка Вусатий смугатий. Жила була дівчинка. Як її звати? Хто звав, той знав. А ви знаєте? Скільки ж бо їй було літ? Стільки літ, стільки й зим. Це відомо усім. А всього чотири роки. І був у неї... Хто ж у неї був? Сірий, вусатий, зовсім смугатий. А хто ж це такий? Котик. Стала дівчинка котика спати вкладати. На тобі під спинку ляльчину перинку, зверху на перинку на тобі хустинку, ось тобі під вушка білі дві подушки, одіяльце пухове, покривало ще й нове. Поклала котика спати, а сама пішла вечеряти. Приходить назад, що таке? На подушці хвостик, на перинці носик. Хіба ж так сплять? Перевернула котика, поклала як треба. Під спинку перинку, на перинку хустинку, під вушка подушки. А сама пішла вечеряти. Приходить знову. Що таке? Ні перинки, ні хустинки. Все розкидане лежить, а вусатий та смугатий вже в кутку під ліжком спить. От який дурненький котик. Захотіла дівчинка котика скупати. Десь знайшла шматочок мила і мочалку розкрутила. Ще й принесла з казана воду чашкою вона. Не схотів наш котик митися. Перекинув він корице і в куточку під вікном вимив спинку язиком. От який дурненький котик. Стала дівчинка вчити котика говорити. Котику, скажи бабуня. А він каже няв. Скажи коник. А він каже няв. Скажи електрика. А він каже няв, няв. Все няв та няв. От такий дурненький котик. Стала дівчинка котика годувати. Подала вівсяну кашу, і не глянув він на чашку. Ще дала йому редиски, одвернувся він од миски. А дала шматочок сала, закричав наш котик «Мало!» От який дурненький котик.
Не було в домі мишенят шкрябунців, а було багато олівців. Лежали вони на столі в татка і потрапили в лапи до кошенятка. Як стрибнув наш котик нишком, олівець піймав, як мишку. І давай його катати вздовж великої кімнати, від стола до табурета, від комода до буфета, від комода під стілець, котить, котить олівець. Закотив під шафу швидко і шукає без кінця. Олівця ніде не видко, не дістати олівця. От який дурненький котик. Закутала дівчинка котика в хустку і пішла з ним у сад. Люди питають, хто це у вас? А дівчинка каже, це моя донька. Люди питають, чому у вашої доньки сірі долоньки? А дівчинка каже, вона давно не милась. Люди питають, чому у неї шия кошлата і вуса, наче у тата? А дівчинка каже, вона давно не голилась. А котик як вискочить, як побіжить, усі побачили, що це котик вусатий смугатий. От який дурненький котик. Та минуло кілька літ, з нього став розумний кіт. Дівчинка теж підросла. Тепер вже до школи ходить вона.